Є багато проблем саме з людьми. І сказати, що у нас є достатньо людей для того, щоб в разі необхідності зайняти певну лінію оборони, звичайно, про це говорити не варто. По тій простій причині, що майже на всій ділянці фронту ми воюємо в одну лінію оборони. У нас піхота розтягнута в тонку смужку. І тому і відбуваються такі ситуації, наприклад, як під Покровськом, де ворог через Селидово, захопивши Селидово, зміг за рахунок того, що у нас досить, так би мовити, нема другої лінії оборони ешелонованої, пройшов, просто просочився через першу лінію, зайняв вигідні позиції і вже, як виявилось, ворог вже знаходиться в тилу.